Усім привіт! Сьогодні розпочався новий робочий тиждень, а це означає, що і навчання теж розпочалося. У мене зараз на годиннику 8:35, а перший урок у мене буде, якщо я не помиляюся, о 12:00. Тому я хочу вже почати готуватися, я вже помила голову, зараз треба висушити. Сьогодні хочу провести так продуктивно день і показати вам, як відбувається моє дистанційне навчання, тому що я займаюся дистанційно. Тому не буду вже затягувати, давайте будемо розпочинати. Я побачила у віконці сонце і вирішила, що все, мені треба йти гуляти. Я тільки що повернулася з прогулянки, і я заходила до магазину, купила ось такі дуже-дуже милі ручки. Написано те, що ці ручки стираються, тому що у них позаду є така гумка, яка стирає ручку. Мені дуже буде цікаво це перевірити. Ось, і ще я побачила ось такі дуже-дуже милі стикери з Гаррі Поттером. Я дуже рада, що в мене вийшло нарешті вийти на вулицю, тому що у нас цю неділю була дуже погана погода, у нас були зливи, дощі, у нас було дуже холодно, і нарешті у нас вже сонечко, тепло, і я цьому дуже-дуже рада. У мене сьогодні за розкладом буде українська мова, англійська, математика, українська література та мистецтво. Ну, в принципі, все як завжди. Далі я беру свій планер і хочу туди записати ті уроки, які мені сьогодні треба зробити. В мене сьогодні онлайн буде українська мова та англійська мова, тому що всі інші уроки вони сьогодні йдуть асинхронно.
Я виписала українську мову, українську літературу та мистецтво, тому що мені їх треба зробити сьогодні. Тільки що я дізналася те, що мій перший урок, який повинен бути о 12-й, його перенесли трошки пізніше, на 14:15. А поки я чекаю, я вирішила зробити ці уроки, які в мене йдуть асинхронно. По українській літературі нам задали прочитати міф «Дажбог і Жива», а домашнім завданням було скласти простий план до нього. Я зараз хочу вімкнути відео з географії, тому що тут є деякі правила та визначення, які я хочу собі записати і щоб їх ще більше зрозуміти. З географії у нас була тема, які рухи здійснює наша планета. Ось що я записала до себе у зошит. Як ви вже могли почути, у мене була тема, які рухи здійснює наша планета. Я записала, які саме рухи вона здійснює, та виділила важливу інформацію фломастером, щоб потім було легше її знайти. Далі у мене інформація, чому у різних куточках світу різний час. І ще вирішила намалювати ось такий годинничок. Далі у мене інформація, хто перший сказав, що Земля обертається навколо Сонця. І, до речі, це був Аристарх Самоський, це давньогрецький астроном, математик і філософ 3 століття до нашої ери. І далі у мене визначення, що таке Сонце і що воно робить корисного для нашої Землі. Зараз буду потихеньку приєднуватися до української мови. У мене закінчилася вже мова, ось моя дистанційна робота. Ми сьогодні доволі мало писали, у нас була тема фонетика, графіка, орфоепія та орфографія. Ось ми все повторювали, це все за 5 клас. Ось мені треба зробити вправу 8, 9 та 11, бо я ці вправи не зробила на класній роботі, та надіслати вчителю на перевірку.
Все, українську мову я вже дописала. Ось, я зробила всі уроки, які я хотіла, і мені мама купила ось такий планер. Я сюди буду записувати плани свої і так далі. Ось, а зараз я хочу все прибрати і записати декілька сторінок у свій новий планер. Ну що ж, на цьому моє відео буде завершуватися. Я сподіваюся, те, що воно вам сподобалося, те, що ви, можливо, отримали якусь мотивацію навчатися, працювати або робити свої важливі справи, які ще ви не зробили. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усього найкращого. Па-па!